Один з них відбувався в Одесі, там Дніпро розійшовся миром з Чорноморцем, нульова нічия, але інший поєдинок в Олександрії, він був насичений на події, насичений на голи. І тут Олександрія перемогла Карпати з рахунком 3-2. Відкрив рахунок Павло Ксьонз на 10-й хвилині зустрічі. Потім таке достатньо курйозне пенальті, зароблене в ворота Карпат. Бачимо, тут Костевич, прибігаючи до Старенькому, перечепив його, арбітр вказав на 11-метрову позначку.
Мягенько так, сзади.
Ну, зачепив.
Ну, ноги заплел однозначно.
Зачепив, ми про це будемо говорити. Пізніше ще у нас буде можливість там розгорнутіше говорити про цей поєдинок. Запорожан рахунок зрівняв. Гол вони присвятили голкіперу своєї команди Новаку, у якого народився син. Потім, знову ж таки, наприкінці вийшов Чачуа на заміну і забив він м'яч у ворота Олександрії. На перерву Карпати пішли, виграючи з рахунком 2-1. Ну, але другий тайм був повністю вже за Олександрію. Дуже важко було Карпатам. Передача, скидка Куліша, Пономар забиває м'яч, рахунок стає 2-2 на 71-й хвилині зустрічі. Після цього було вилучення Чачуа. Ми про нього так само поговоримо. І бачимо на 81-й хвилині ще одна атака. Достатньо проста атака, але дуже хороша передача. Цуріков тут ловить м'яч, прострілює і зрізають м'яч у власні ворота футболісти Карпат. Здається, був Лобай. І в підсумку Карпати знову ж таки поступились. Так їм не вдається поки що вийти з мінусів у турнірній таблиці. І це дуже і дуже прикро, але про цю гру ми поговоримо трохи пізніше.